Що буде, якщо ти почнеш довіряти? Довіряти собі, довіряти своєму світові і вірити в те, що все, що навколо відбувається, відбувається для тебе. Відбувається для твого росту, відбувається для твого розвитку, відбувається для того, щоб ти прийшла в ту точку, про яку ти мріяла. Колись я переїхала в Київ, і мені здавалося, що то найжахливіший момент для того, щоб переїжджати і будувати заново своє життя. Але все склалося. Хоча на початку я не могла знайти роботу, я не могла знайти собі примініння, я взагалі нічого не змогла побудувати заново. І коли через декілька років я подивилася назад, мої пазли виклалися в одну лінію. Я зрозуміла, що той період був найкращим для переїзду, щоб з'явилася моя школа, щоб з'явилося те, що є сьогодні, щоб з'явилася я, така, якою я є зараз. Той момент допоміг мені побудувати прекрасне місце для дітей в Києві і відкрити таке саме в Варшаві. Тому якщо ти сумніваєшся в собі, якщо тобі боляче і в тебе високий рівень тривоги через те, що відбувається щось дивне навколо, просто довірся. Довірся усім подіям, і ти побачиш, як все складеться саме в твою успішну історію.